Мамусик, я вибачаюся, на секундочку до тебе влізла. Можна я тут полежу, а то щось там так прохолодненько на вулиці. Ти трішечки, ти не, не, не виганяй мене, ну нічого, що зараз чотири ранку. То що можна, ні? М? Чи ти? Чи ляв ти? А? Чому мовчиш? А, ти спиш? Сонька, ще ти сюди вліз. Та ну тебе, мені тут непогано. Ай, прийшлось вийти. Жаркувато там, кажу. М, Чого все, бо мамку будити в три години. О, яка там три години, четверта вже. Ти що, встаєш? Муся, спи.
Мусічка, може, ти спати ляжеш? Що ти сюди тут туди-сюди ганяєш, га? Та лягай спатки.
Да. О, лягай спати. Ау. Ну, зараз ляжу. Посижу і ляжу. А може, я знов до тебе піду, га?
Ні, досить. Сиди отам біля соніка грійся.
Ой, який світ. Недобрий та холодний. Чого це він недобрий та холодний? Іди до мене в віконце, будем дивитися. А я не хочу, я вже спати хочу. Не капризничай. Мусічка, пішли на вулицю. Ні, ні, мені треба трішечки поспати. Я ж не спала, а ти спав. Добре, мамка, пішли разом. Прапор піднімемо. Покормиш мене. Дата, ідіть, а я ще посплю. О, сни присняться. Да, Муся, Муся. А може, все-таки спочатку покормиш? Та ні, сонечки, не погуляю. Апетит нагуляй, а потім приходь. Да. Ну, добре. Що, мам, а Соняк знов їсти захотів, да? Ото обжора. Нічого, я прапор підніму. Що тут у нас? Ммм, вітрець. Да, світ гарний, після того, як виспишся, дуже навіть гарний. Ну, давай прапор піднімати. І прапор. У неділю, у вихідний день, бажаю піднято, а на вулиці плюс шістнадцять. Ось я запогуляю, там. А всім бажаю гарного, теплого вихідного дня. Ваша Муся, цьомки-бомки, пока. Ваш Сонік, цьомки-бомки, пока.